Вітаю! Вийшла інформація, що Ф С Б затримало голів азербайджанських діаспор в Росії, які відмовились вести агітаційну роботу серед російських азербайджанців за підписання контрактів з армією Р Ф. Я вирішила уточнити у карт, чи дійсно по цій саме причині розв'язався між країнами скандал. І випала на початку розкладу старший аркан смерть, карта та, що була і учора. Це карта смерті. Королева мечів – це служба Ф С Б, яка нанесла по трійці мечів удар, і там навіть могло бути кровопролиття і могло бути вбивство. Сімка мечів показує про те, що нанесли вони удар за те, що вони е, ухилилися, що вони зробили вибір, щоб ухилитися від цього. Маг – це маніпуляції, дев'ятка мечів – нагнати страху. І по пажу жезлів це як підготовка, щоб підготовляли людей до, до чого тут жезлів? До саме, дивіться, як рука піднята жезлом, до війни. Але вони відмовилися і вони зробили цей вибір самі, за що і їх пов'язала ця служба. І навіть як висновок колісниця, там є відео, де показують, що їх із машини витягували, а колісниця це може показувати саме машину, і десятка мечів. Мені карти говорять про те, що люди, людей, яких пов'язали саме із машини, можливо, деяких уже немає в живих. Або ж навіть в майбутньому, що їх усіх, кого там пов'язали, і їх уже в живих не буде. Хто не бачить це відео, зараз я попробую знайти. Хвилиночку, і я покажу вам.
Рот закрой, не разговаривай! Сука, твоя, говорю, да? Отошел с телефона!
Хорош! Да все, все, ребята, не чего? Ребята, я родился, я вырос в Екатеринбурге. Что случилось-то? Да что случилось? Ребята, да все, все. Да я лег, успокойтесь. Да все, все. Ребята, все хорошо, хорошо, хорошо.